Добрий вечір, друже. Отже, давай почнемо із Рамштайну. От наступного понеділка буде Рамштайн. Попередні Рамштайни були без участі американців, і тут раптом Піт Гегсет виявив бажання долучитися. Правда, це все відбуватиметься в форматі онлайнівському, не очному, але тим не менше, очевидно, припускаю, можливо, на тлі всіх тих розмов, які ми бачили з боку там Дональда Трампа, всіх тих подій і заяв, які ми бачили від Макрона, від Мерца, можливо, десь в американських високих кабінетах загоріло, запалало, і нарешті зрозуміло, з українцями потрібно говорити далі. Українці спроможні забезпечити, зокрема, американську армію технічними засобами, які, ну, скажімо так, будуть помічними в можливому протистоянні із Китаєм. Отже, давай почнемо з Рамштайну. Твоя оцінка от попередньої ситуації з підготовкою до цього зібрання?
Ну, по-перше, самодіяльність Піта Гегсета потихеньку закінчується, бо пам'ятаємо, що він вже двічі намагався перешкодити поставки Україні озброєння тихцем-нихцем поза плечима Дональда Трампа. Ну і тепер, відповідно, Дональду Трампу таки донесли, що Піт Гегсет робить щось під столом. І, видно, терпець і Дональду Трампу увірвався, і тепер він, мабуть, дає копняка голові Пентагону і каже: долучайся до ось цих розмов із лідерами, тим паче, що Дональд Трамп надзвичайно успішно говорив минулого тижня разом із генеральним секретарем НАТО Марком Рютте і домовилися, власне, про ось цю підтримку України і постачання озброєння. І найцікавіше, що це все пройшло поза ось цими діалогами Піта Гегсета, який насправді мав би привести Марка Рютте до Трампа і сказати: ну ось ми так от погодили, і ось так треба рухатися цією стороною. А натомість Трамп вже в своєму овальному кабінеті, ну, змушений був сам розрулювати цю ситуацію і казати, що ось зараз ми там все зробимо. І насправді те, що зараз відбувається Рамштайн, це також один із позитивних кроків. Ми бачимо зустріч Дональда Трампа із генеральним секретарем Марком Рютте. Вони узгоджують, що будуть постачати більше Україні озброєння за посередництва НАТО. І зараз зустрічаються лідери у форматі Рамштайн. Нагадаю, що вона відбудеться вже в понеділок, і цього разу лідируватимуть її, проводитимуть Німеччина та Велика Британія. Ну, скажімо так, після того, як Трамп став президентом, Сполучені Штати не те, що пасуть задніх у форматі Рамштайн, взагалі десь вони там заховалися за деревом і їх не видно. Ну, тепер, відповідно, їм буде долучатися. Для чого нам ця зустріч в форматі Рамштайн? Ми чули, що Дональд Трамп готовий насипати нам озброєнням, але натомість ми Ми чули і такі ракети, і про якісь чутки, і про томагавки, і про петріоти, і ще якісь далекобійні. Але самого розуміння, щоб можна було надіслати Україні, щоб Україна могла взяти і ефективно використати проти російських загарбників, цього розуміння немає. І от, власне, для цього є формат «Рамштайн». І саме для цього союзники говорять, про яке озброєння є, який є потенціал в Україні, тому що, наприклад, передати ракети «Томагавк» – це одна справа, можуть нам прислати кілька ящиків тих «Томагавків», але питання в тому, а чим ми будемо їх запускати? Ті літаки, які в нас зараз є в наявності, F-16, ну це літаки першої ланки, середньої ланки, а глибокої найостаннішого випуску літаків F-16, на превеликий жаль, в Україні немає. І в цьому сенсі непогано є ініціатива Еммануеля Макрона підготувати українських пілотів на літаках «Міраж» і ось тут застосовувати далекобійні ракети. Знов таки повертаючися до німецьких далекобійних ракет, які сказав Борис Пісторіус, що ми не дамо вам ось в наші. А давайте спочатку поцікавимося, а скільки ж у них їх тих ракет? Чи здатні вони перероблювати, чи лише в них є виставкові зразки? І передавати, в принципі, немає чого, тому що пам'ятаємо історію, коли створювалася танкова коаліція, всі почали говорити, давайте танки, танки постачати Україні, а потім, як пішли, подивилися на складах, так немає у нас танків. І пам'ятаєте, що першими танками були це леопарди перші, яких насправді закінчили, списали ще в 80-ті роки, а леопарди другі, які стоять на озброєнні, але пам'ятаємо, що Радянський Союз розпався, і всі такі сидять на розслабоні, всі європейські країни, нащо нам озброюватися, навіщо нам виробляти танки, ну і почали шукати по сусіках ось ці леопарди другі, а виявилося, що в них є їх 1, 2, 3, 4 пару десятків, які вони з гордістю відправляли на якісь там тренування, випробування, розказував, да, в нас є танки, але насправді їх немає. Ось саме тому надзвичайно важливою є ця зустріч в форматі «Рамштайн», щоб узгодити, ну а що є у партнерів, бо насправді ж так не зустрічалися. Ну і зрозуміло, Піт Гегсет уже має бути підготовлений, адже йому Дональд Трамп, ну це очевидно, дав копняка, ну і тепер буде таки допомагати Україні за посередництва, знову ж таки, НАТО, так як хоче Трамп, і продавати Україні озброєння. Ну тут іще одна дуже цікава історія, адже минулого тижня Піт Гегсет заявив, що Сполучені Штати виходять на нову еру озброєння, озброєння сучасними безпілотниками та дронами, і ми будемо найпотужнішою державою, яка має безпілотні війська. Тільки, щоправда, забув згадати, що Що саме Україна зараз є найефективнішою державою, яка використовує безпілотники, в якої є найбільший досвід з цього приводу. Ну і його треба переймати. Ну, зрозуміло, що Сполучені Штати так от прямо не визнають, що Україна насправді набагато крутіша в цій сфері, ніж ті самі Сполучені Штати, які ну, терли штани і 10 років нічим не займалися, тому що думали, о, в нас є F-35, в нас буде F-47 і так далі, і так далі, і зовсім не приділяли цьому уваги. Приділяли уваги цьому Іран, який успішний випустив свої шахеди і зараз проводить глибоку модернізацію, проводить Туреччина, яка випускала Байрактар, і Україна, яка зробила величезну кількість безпілотників, які зараз ефективно використовуються. Ну і от про те, що говорили сьогодні в американській пресі, що очікується між Сполученими Штатами та Україною мега-угода, коли Україна буде ділитися ось цим досвідом про дрони, про ефективність, як ними ефективно, не справа ж просто запустити дрон, справа ж використати тактику, стратегію, як ці дрони можуть ефективно вдарити і як комбінувати різні моделі дронів для того, щоб завдати найболючішого удару противники. Ну і зрозуміло, нам треба системи ППО, ми чекаємо на Петріоти, хай Сполучені Штати трошки розкошеляться і поділяться своїми Петріотами. Ну, власне, вони нам надзвичайно сильно потрібні, і це справді буде мега-угода, тому що і Сполучені Штати підсилять свою обороноздатність, тому що, ну, Іран може ж наштампувати ще багато дронів і пустити, ну, хай не по Сполученим Штатам, а по американських базам в регіоні, і абсолютно легко їх знищити. В цьому сенсі треба Сполученим Штатам готуватися. Ну а ми отримуємо Петріоти і то озброєння, яке є. Але скажу відверто, що і Сполучені Штати, і Європа пасли задніх і не розвивали системи протиповітряної оборони, тому що, до слова, ті самі Петріоти – це старі розробки, які робилися ще на закінченні холодної війни, але вони надзвичайно ефективні проти балістики, яку гіпотетично мав Радянський Союз запускати проти Америки. Ну, зараз карлик Путін намагається ось цим всім величезним арсеналом, який сподівався воювати проти Сполучених Штатів, він не може здолати мужній український народ. Ну, приблизно так виглядає зараз розстановка про озброєнню, але ще варто ще одну історію згадати. І сьогодні прокотилася інформація, що, пам'ятаєте, така була історія «Сообразим на троїх». Ну, от сьогодні розтірібані на трьох, розтірібані світ на трьох, з'явилася ініціатива Китая «Розтірібаніть світ на трьох».
А я хотів якраз про це запитати, так.
Китай вже запросив Путіна, давайте потеревенимо, ну і зберемо там ще Трампа, Трамп, Сі Цзіньпін, Путін, і ми тут зараз вирішимо сфери впливу, поділимо світ, ну і як ми три найсильніші держави. Ну, треба розуміти, що Росія тут не є найсильнішою державою, просто її залучають як держава, яка, ну, не до держава, яка зараз веде активні дії. І тут розуміють, що Китай фактично є на стороні Росії, і вже міністр закордонних справ Китаю неодноразово казав, що вони не можуть допустити програшу Росії, тому будуть всіляко її, ну, не можуть допустити цього програшу. І відповідно, от зараз Сі Цзіньпін таки побачив, що з Трампом можна загравати. Ну і от загравати Путін віч-навіч з Путіном він не хоче зустрічатися. Ну давай я приведу Путіна за ручку, і ми тут всі сядемо втрьох, там вип'ємо якогось саке, водки, там віскарика, і от на трьох порішаємо, як можна розділити той світ. Ну це ми абстрагуємо, зрозуміло, що якщо і буде відбуватися ця зустріч, то вона буде на найвищому рівні, але суть приблизно така. Давайте от те да те, та от так. Але вже зараз у Вашингтоні поки що Вашингтон не отримав це запрошення, варто на цьому наголосити, але ось ці конгресмени, які тиснули впродовж кількох місяців на Дональда Трампа і переглянути свою поведінку з Путіним і надати Україні таки військову допомогу, вони вже зараз попереджають Трампа, зараз, поки ще це неофіційна інформація, що він навіть не отримав запрошення, але вже зараз попереджають Трампа, що він може потрапити у пастку, але адже таким чином ось ці двоє, да, азійських друзів, ну, бо по-іншому ми не можемо назвати Росію, тому що це азійська, суто азійська країна, яка сповідує азійські жорстокі принципи, як, власне, і Китай. Ну, якщо хтось цікавився китайською історією, там теж надзвичайно жорстокі війни були, і от вони можуть, з огляду на те, що Трамп відстоює історію таку, щоб тільки мати вигоду бізнесову, заробляти гроші, вони можуть тиснути в цьому сфері на Трампа, можливо, запропонують знов йому якісь мінеральні копалини, ринки збуту, давайте дружити будинками і так далі, і так далі.
Мінеральну воду.
І тому зараз сенатори кажуть, що ні, давайте в пастку цю не потрапляти. І історія ж іще в чому, що їх троє, да, от зараз збирають зустріч на трьох. Дві азійські, Китай і Росія союзники, Трамп один. Жодного з європейських лідерів, який би міг представляти іншу частину континенту, ніхто навіть до уваги не беруть. Тобто, власне, і Китай списав уже зараз Європу із геополітичної карти, і Трамп не дуже хоче до цього до цього.
Міш, Міш, вибач, будь ласка, мені здається, що в цій ситуації вони хочуть видавати бажане за дійсне. Ну, тому що як би вони не намагалися там розібратися на трьох, на трьох вже не вийде. Просто не вийде, тому що отими санкціями, які сьогодні, 18-м пакетом, який сьогодні запустив Європейський Союз, Європа показала, що вона може діяти самостійно і без Сполучених Штатів. Велика Сімка показала, що вона може діяти без Сполучених Штатів. І, можливо, саме ці події спонукали сьогоднішні ініціативи, пов'язані із переговорами, які раптом почали ініціювати. Ось читаю інформацію про те, що президент Туреччини Реджеп Ердоган провів зустріч телефонну із Володимиром Путіним. От, і говорили про що? Про війну в Україні, про те, як це все врегулювати. І Ердоган сказав про те, щоб почати третій раунд переговорів, має бути спочатку от якесь питання взагалі там вирішення пов'язане з миром. Він також підкреслив, що Туреччина готова знову прийняти сторони для переговорів у Стамбулі, і щойно буде узгоджена дата, як то кажуть, ласкаво просимо. Обговорював також двосторонні російсько-турецькі відносини, регіональні глобальні питання. Тим часом Володимир Зеленський повідомив, що доручив секретарю РНБО Рустему Умєрову активізувати переговорний трек. Можливо, щось із цього і вигорить, а можливо і не вигорить. Тому що Росія, з одного боку, вже продемонструвала свою готовність до мирних переговорів. Уже Лавров так от сказав про ці 50 днів, які відвів Трамп, що бачили ми 50, і тиждень, і рік, і 2 тижні. Коротше, ви собі, дядьку, балакайте, ми собі знаємо, що робити. Але з іншого боку, дивлячись на те, що відбувається в Сполучених Штатах і як це все відбувається, то Трамп вже не може закривати очі, зокрема і на тиск всередині партії, а кришечка потихеньку починає підскакувати. Трамп не може не зважати на те, що рівень довіри до нього як до президента з боку виборців починає падати. 55% виборців американських вважають, що Трамп діє не так, як потрібно, але 41% вважає, що молодець, рухаємося правильно. Але Трамп не може на це не зважати. І, можливо, хотів почути твою точку зору, чи можливо в цій ситуації, що Трампу доведеться обирати все ж таки сторону, з ким бути? Бо два проти одного, умовно кажучи, Росія і Китай проти Трампа, це виглядає от таким собі, ну, груповим зґвалтуванням. Ну, по-іншому не скажеш, тому що Дональд Трамп тут точно не настільки крутий переговірник, як він хотів вдавати з себе, як ми бачимо по ситуації, і там з економікою, і з переговорами по митам, і по всьому іншому. Ну, трішки не так от воно виглядає, як є. То чи не буде це от таким собі тригером для того, аби Трампу, ну, принаймні оточення якесь притомне, найближче, яке він чує, скаже собі: Дональд, ну дивися, це пастка, як ти правильно сказав. Давай задню, давай йти до Європи, давай говорити з Європою. Це от наш союзник, не Китай, не Росія. Там нічого не вигорить. Знову ж таки, підтверджуючи твою тезу, яку ти сказав, що Китай сказав, ми не дамо Росії програти. Хоча про програш, до речі, ніхто не говорив.
Ну, треба розуміти саму політику Трампа. Вона починається із одної простої істини. Це не про політику, це про easy money. Трамп хоче легких грошей. І, власне, тому він почав з самого початку загравати до Путіна і казати, типу, та зараз ми то закінчимо війну за одну годину, я запропоную Путіну прекрасну пропозицію, і все, ми будемо торгувати, корисні копалини купимо, а там ще й дожмемо Китай, і все буде дуже, дуже, дуже прекрасно. Не вийшло. Не вийшло, тому що Путін продовжує те, що хотів робити. І тут Трамп розуміє, що легких грошей не вийшло, він ні на чому не заробляє, він вже ніякий не миротворець, він нічого зробити не може, а на нього тиснуть із середини. Ті мита, які він обіцяє, там мільйони, 100%, 200, 500%, вони не спрацьовують, вже ж пройшли цей етап про китайців, ми вам 100, а ми вам взамін 200, а ми вам 300, а ми вам 400. І що? І нічого, американські підприємці втратили величезні кошти через те, що Трамп грався ось ці мита. Ну і він почав думати, а як же можна це на цьому заробити, зокрема, переглянувши політику разом із проти Путіна. І так, йому не дуже не подобається, що Путін його обманює. Путін йому відверто бреше, займається окозамилюванням, каже там, так, класно, класно, все, ми йдемо на переговори, ми готові, да-да. І коли кладе трубку, починає бомбувати Київ та інші українські міста, а потім Меланія приходить до нього в спальню. І такий Трамп каже, я тут недавно поговорив з Владимиром, була прекрасна розмова. А йому Меланія каже, а тим часом розбомбили ще одне українське місто. І вже Трамп думає, ну не все так однозначно, як мені розказує Владимир. І тому тут історія така. Ну і історія ж, дивіться, тисне Меланія, тиснуть сенатори, тисне його оточення, зокрема Марк Рубіо, Кіт Келлог, який тут їздив. Ну, Стіва Віткофа ми не беремо, це така промокашка, яку...
До речі, Стів Віткофф кудись зник. Його останні 2 тижні взагалі не видно. Або у нього канікули.
Ну, може він з Медведєвим, може він там з Медведєвим десь там оце сидить і дистанційно щось вживає, скажімо так.
Чатяться, чатяться.
І тут історія ж така, тиснуть. Чому ж на Великій Сімці Дональд Трамп дуже швидко поїхав? Тому що він не хотів, на нього тиснуть в Сполучених Штатах, кажуть, що давайте допомагати Україні. І тут він приїжджає на Велику Сімку, думає, зараз оці всі лідери прийдуть і будуть казати на мені, давайте допомагати Україні. І він просто втік з Великої Сімки, втік з Великої Сімки. Тут приїжджає на саміт НАТО і розуміє, що тут без розмов про допомогу Україні не обійдеться. І власне, Кір Стармер, Еммануель Макрон, вони всі говорять з ним, Мерц, вони говорять з ним і розказують, що Путін брехун. Не можна загравати з Путіним, не можна загравати із китайцями, бо з китайцями цей, теж це велика, величезна небезпека. І я скажу більше, Китай зараз зловив ту тенденцію, тому що Трамп кілька днів тому промовився, що ну було б непогано зустрітися з Сі Цзіньпінем, поговорити і укласти угоду. Дуже важливу угоду укласти, бо якщо я президент, то має бути угода. І Китай, офіційний Пекін це зловив і подумав, а чоб нам не зіграти на ось цих от настроях Дональда Трампа, ну і взяти от, зробити собі якісь вигоди. То закінчуючи думку, то Дональд Трамп дуже хитро зробив, він вирішив заробити на продажі американського озброєння Україні через НАТО. І тут насправді є великі плюси, тому що, по-перше, країни НАТО почали збільшувати витрати на оборону до 5% ВВП із двох, які вони тільки-тільки зараз дотягнули до 2%, а тут одразу 5. Але варто зрозуміти, що 1,5% вони вирішили так залишити буквально на розвиток інфраструктури, а 1,5 на збільшення обороноздатності. І з цих 1,5% абсолютно легко можна витрачати на оборону України. Тобто, фактично заклали в свій бюджет країни НАТО підтримка України, її обороноздатність і свою обороноздатність. І в цій угоді є вигіда всім. Американці продають зброю, а розуміємо, що більшість виробників американської зброї – це, власне, виборці Дональда Трампа. Більшість оборонних заводів належать саме республіканцям. Таким чином збагачуючи свій виборчий електорат. Країни НАТО зможуть закуповувати озброєння і збільшувати свою обороноздатність з огляду на те, що вони й досі вважають Москву найбільшою загрозою для себе. Ну і, власне, Україна зможе отримати те озброєння, яке їй надзвичайно потрібне, і для цього буде той Рамштайн, про який ми говорили на початку. Ну і Нарощуючи обороноздатність, ну, трошки прилякати Москву, що ну не все так просто, вже таким нахрапом до Берліна ти не дійдеш. Ну і ще одну цікаву важливу річ, на яку я б наголосив, що Трамп здає міжконтинентальному трансатлантичному співробітництві, так це те, що відбулося вчора, і мало хто звернув на це увагу. Велика Британія і Франція підписали, і Німеччина підписали величезну гарну угоду про співпрацю в обороноздатності, і це, власне, найбільша угода з часів Брекзіта, і вони разом будуть в разі нападу когось одного на одну з країн, будуть разом боронитися. Тобто, фактично, зараз країни, бачачи те, що Трамп нехтує світовою безпекою, а виглядає тільки, власне, свої комерційні інтереси, починають створювати свої союзи. Бачимо, що Франція знову зустрічається з Великою Британією, Німеччина з Великою Британією підписують угоди. І в цій угоді є надзвичайно така, мені сподобалася класна історія, не говорячи про Тауруси. Пам'ятаємо, що ну, я на початку сказав, що ми не знаємо, скільки тих Таурусів в Німеччині, чому вона не хоче їх передавати. Може, їх дві штуки тих Таурусів. Один виставковий екземпляр, а другий не складений екземпляр, як було з Арісті. То дуже важлива історія. Лондон і Берлін підписали угоду про створення далекобійних ракет, поставити це на конвеєр, і далекобійні ракети, які могли б долати відстань понад 2000 кілометрів. А до слова, від Берліна до Москви автомагістралями приблизно 1800-1850 кілометрів. Тому якщо, наприклад, Москва наважиться показати Берліну, ми можемо повторити, то в Берліна і в Лондона будуть прекрасні можливості бомбануть, повторіть і знову долетіти до Москви. Ось на цих акцентах треба звертати увагу, що створюються нові союзи, створюються нова геополітичні пріоритети серед країн, які далі розуміють, що воно фактично зараз, хоча і в достатньо такому пасивному стані, але Третя світова війна, вона вже йде. І як би ми не ховалися за тими парасольками, казали, що це тільки війна між України і Росії, ми вне політики, оці Роберти Фіци і Віктори Орбани, які кажуть, що ми там десь там, ми не хочемо війни, вона вже йде, вона торкається абсолютно всіх країн Європейського Союзу, адже Росія становить загрозу абсолютно для всіх країн Європейського Союзу.
Навіть для тої далекої Іспанії, яка каже, що ми найдальше до нас Путін не дійде, дійде, якщо захоче. Дійде, якщо захоче, долетить і ракетами, і дронами, якщо дуже буде потрібно, і лупане. Ну, треба готуватися, зараз гуртуватися Європейському Союзу і по окремо кожній країні. Ну і найголовніше, зрозуміло, що треба підтримувати Україну для того, щоб такі союзники, як Росія, Китай, а там поряд десь іще Північна Корея і Іран. Маємо розуміти, що вони всі вже в одній пісочниці, і такі взяли лопатки і кажуть: вперед на Берлін! Вони готуються саме до такого розвитку подій, тому на Берлін не пройдет, пісочницю треба закривати цю.